Що таке громадська думка? Це такий інструмент, на який реагує система влади. Хто формує громадську думку? Самі звичайні люди, як ти і я, тому що нас більшість. Виходить, від вибору більшості залежить все, в якому світі ми живемо і які цінності в ньому переважають. Подивіться на цей світ. Виникає питання: невже ми самі вибрали все це? Я вам відповім: так, усе це ми вибрали самі і підтверджуємо свій вибір своїм мовчанням. Ми мовчимо, коли нас обкрадають, вводячи нові податки. Ми мовчимо, коли нам намагаються впихнути личинок комах і лайно замість їжі. Ми мовчимо, коли легалізуються різного роду збочення, як ніби це норма. Ми мовчимо, коли нас ведуть на забій, змушуючи вбивати собі подібних. Мовчання – це знак згоди. Поки ми мовчимо, ніхто з верхівки не буде нічого робити. Прийшов час це зрозуміти. Ми можемо мовчки спостерігати за тим, як земля розвалюється на частини. А можемо почати говорити, і тоді нас почують. Але сказати потрібно разом. Ти з нами? Чи так і будемо грати в мовчанку?